Вітаю, друзі, слава Україні! Отже, дехто Зеленський все ж таки зареєстрував свій закон про множинне громадянство уже втретє. Третій закон, який висить в базі Верховної Ради і включений буде теж зараз третім до порядку денному. Це взагалі повний абсурд і повний хаос. А я сьогодні, плюючись від своєї гіркої долі і обурюючись, все ж таки цей текст, всі сорок шість сторінок, прочитав. І маю вас, для вас з цього приводу декілька думок. Спочатку більш загальних. От знаєте, я часто вживаю цю фразу «демонтаж країни» і ліквідаційна комісія зелена, яка прийшла в дев'ятнадцятому році для здійснення цієї мети. Демонтаж країни створюється дуже багатьма речима. І непідготовкою до війни, і руйнуванням базових інститутів демократії, і всім іншим. Але, крім всього іншого, дуже серйозними факторами є такі речі, як занурити країну в хаос і в неоднозначність конституційних норм та законодавчих приписів, і розбити базові принципи існування держави та конституційності в ній. От зараз раптом у нас вискочили нові спеціалісти з конституційного права. От у нас є такий відомий спеціаліст з армійської стратегії, який розказує, як ми лопатами будемо воювати, міністр закордонних справ Кулеба. Ну, кишеньковий міністр, який міжнародною політикою вже давно не займається, йому сказали, сиди вдома і не тявкай, тому що цим у нас займається головний завгосп, а розказує про що завгодно інше. От він, а відразу за ним почали писати свої доповідні, якісь там пояснення, все обласній державній адміністрації, за прямою вказівкою з Банкової, розуміємо, із власними трактуваннями і розумінням норми статті четвертої Конституції про єдине громадянство, де визначається, що в Україні є одне єдине громадянство. Вони всі раптом почали розказувати: слухайте, в нас взагалі-то трактувати Конституцію може тільки Конституційний суд і ніхто більше. Але раптом все дрібне чиновництво почало розповідати, що ні-ні-ні, це мова йде про те, що в Україні єдине для всієї країни громадянство, що в нас не може бути громадянства Автономної Республіки Крим, Львівського, Харківського чи Полтавського громадянства. Так ніби колись взагалі комусь в голову приходило, що воно може бути. Ну, я просто вам нагадаю, що в зв'язку з цим, як трактувати четверту статтю Конституції на розгляді в Конституційному суді ще з двадцятого грудня двадцять першого року перебуває подання дев'яноста дев'яти народних депутатів, і там запитання, чи існує в Україні саме оце єдине громадянство як єдине безальтернативне. І Велика Палата Конституційного суду України це подання розглядає, це провадження розглядає з квітня двадцять третього року. І До вирішення цього питання в Конституційному суді будь-які законопроекти, які якимось чином перетрактовують, переписують цю норму Конституції без рішення Конституційного суду, після того, особливо, коли вона, воно вже розглядається в ка ес у, ну це є, це є абсолютно правове свавілля. Але все-таки, про що ж йдеться в тій четвертій статті? Ви знаєте, дотепер ця норма у нас трактувалася саме як така, яка заперечує множинність громадянства, причому трактувалася всіма, включаючи персонально Зеленського. Зараз про це скажу. А про неприпустимість регіональних якихось громадянств, ну, воно сприймалося автоматично через статтю, що Україна унітарна держава. Слухайте, в унітарній державі от вже чого не може бути за означенням, так це якихось громадянств різних регіонів, різних областей. Це просто відсікається автоматично. Тому оці пояснення, які зараз от Кулеба і е, за вказівкою Банкової обласній державній адміністрації почали виносити, ну вони, вони просто абсурдні до неможливого. Ну і плюс я вже кажу, що вони злочинні, тому що це підміна з собою рішень Конституційного суду. Ми можемо між собою дискутувати про це, але чиновники мають виконувати Конституцію, а не розказувати, як вони її прочитали. От єдине, що не було до кінця закріплено в законах, це е, остаточного розуміння, а які наслідки можуть наступати для українців, які, попри наявність четвертої статті Конституції, отримали паралельно інше вторинне громадянство, а для, для іноземців, які, увійшовши в українське громадянство, не відмовилися від свого попереднього. І тут ми маємо, ну, дуже цікавий такий нюанс. Абсолютно протилежні за принципами, за мораллю, за світоглядами президент Порошенко і дехто Зеленський підходили до цього ніби ж так само. Підходили, давайте говорити так. Обидва підписували укази про втрату громадянства через порушення принципу єдиного одного українського громадянства. Пригадуєте, при Порошенкові там був один депутат втратив громадянство, був такий Саша Боровик, який тут дуже багато шуму підіймав, Саакашвілі там робив, але виявилося, він, вступаючи в українське громадянство, мав відмовитися від німецького і не відмовився, і втратив тоді українське через те, що обманув українську державу в цьому випадку. Більше того, Порошенко навіть вносив відповідний проект закону змін до закону про громадянство, в якому дуже чітко виписав усі ті деталі. На жаль, тоді в тій Верховній Раді попереднього скликання там і навіть в самій коаліції було багато тих, які займалися, ну, мені здається, диверсійною діяльністю, тому що їм було цікаво мати, ну, дуже багато було тих, у кого було це множинне громадянство, і вони провалили тоді навіть включення в порядок денний, наскільки я пригадую. Але ж, слухайте, І сам Зеленський, відходячи з такого принципу, що в Україні може бути одне громадянство, і громадянин України не має права набивати інше громадянство. Пригадуєте, що він зробив? Він видав тоді отой указ, яким позбавив громадянства групу українських, колишніх українських громадян. Ми побачили цей указ, до нього є досі питання, а що ж там з Коломойським? Ніби ж Коломойського позбавляли українського громадянства, чи не позбавляли, бо він в тому указі був. Але ми точно знаємо, вже підтверджений факт, що в цьому указі був громадянин України Корбан, який цим указом був позбавлений українського громадянства на підставі того, що в нього нібито виявилося ізраїльське громадянство. До речі, цей указ в даному випадку стосовно Корбана був з грубими порушеннями, тому що ніхто ніколи не зафіксував факт той, що у пана Корбана було ізраїльське чи будь-яке інше громадянство, чи кіпрське, чи ще якесь. От просто це не було ніким ніде доведено. І Зеленський все одно це зробив. Тому, ще раз кажу, він порушив закон, але він виходив з того ж самого принципу. Не може бути двох громадянств українського громадянина. Ну і ще в тому ж самому указі був принаймні, щонайменше ще один відомий нам нардеп, до речі, слуга Зеленського, в якого виявилося болгарське громадянство. Він засвітив болгарський паспорт при перетині українського кордону, і теж Зеленський його позбавив громадянства. То в мене просте питання. Кулеба звинуватив Зеленського у злочині? Ой, молодець, ой, міністр, ой, мужній який. То може він зараз і скаже, за якою статтею Карного кодексу, він же ж у нас многостаночник, треба Зеленського нарешті посадити в тюрму за такий злочин. Ну, зрештою, Зеленський зараз робить явку з повинною, вносячи законопроект, в якому підходи діаметрально протилежні. Ну, до речі, я ще нагадаю, що підхід із визначенням саме того, що українець може мати тільки одне громадянство і не допускається його множині, закріплений в цілому ряді міжнародних угод, які ухвалені українською державою і є частиною українського законодавства, яке зобов'язаний в тому числі виконувати Зеленський. От це єдине українське громадянство е, в статті четвертій Конституції є підставою для того, щоб були підписані цілий ряд угод для уни-, саме написано, для уникнення випадків множинного громадянства. У нас це є з Грузією, з Казахстаном, Киргизстаном та багатьма іншими країнами, які допускають в себе множинне громадянство, але з Україною Україна спеціально підписує ті угоди, щоб щодо українських громадян там були введені ці обмеження. І в міжнародних конвенціях є універсальні норми, які чітко вимагають тільки одного – не призводити до випадків, коли появлятимуться особи взагалі без громадянства. А от недопущення множинного громадянства – це завжди відбувається на двосторонній основі або ігнорується. І ми досі обурюємося тим, що в нас відбувалося, та й зараз відбувається з масовою роз-, масовою видачею паспортів Угорщини, а до того раніше було з Румунією.
Ми не задоволені цим, правда ж? А Зеленський вважає тепер, що це все в порядку, це нормально, це не становить жодної загрози, так? Мені здається, становить. До речі, Польща, яка завжди обирала більш дружній шлях до України, визнала нашу вимогу, що може бути тільки одне громадянство. Тепер виявляється, що це брехня, що цього не було ніколи, Кулеба запевняє їх. І вони тому, до речі, вводили оцей обрали шлях карта поляка. Це щось приблизно, як в нас був статус закордонного українця, який не має жодного стосунку до польського громадянства, але дає право певним людям, українським громадянам в Польщі отримувати додаткові певні права. От, до речі, чому Зеленський не відновив діяльні, дію, дієвість отого статусу закордонного українця? Він би зняв всі ті проблеми, про які він зараз говорить. Дуже помітний був досвід, до речі, Німеччини, яка, коли приймає в своє громадянство іноземців, дивиться чітко. І у випадку українців, знаючи, що українська конституція, от німець, німці це знають, німецький міністр закордонних справ це знає, а український чомусь цього не знає, що в Україні допускається тільки одне громадянство, вимагає, щоб особи, які мають вступити в німецьке громадянство, провели дію виходу з українського громадянства, і тільки тоді отримують німецьке. Тому насправді це підтверджено всіма нормами, і наша вся влада зараз ну просто тупо бреше, вона бреше завжди. Інша річ, що вона вносить зараз цим хаос, з чого я й почав. Тепер, ця чинна норма, про неї можна дискутувати, але підхід той, який був до неї, і чинна редакція закону, вони все-таки зберігали якусь стабільність статуса громадянина, його прав і, головне, повноважень. Це дуже часто порушували. У нас море, особливо у владі людей, та й на Закарпатті, ви знаєте, скільки з угорським громадянством, скільки у Верховній Раді з ізраїльським, з американським, з кіпрським громадянством. Але наявність певних загроз втрати громадянства стримувало від дуже явних жорстких зловживань. Зеленський своїм норми, новим розмитим проектом, він насправді він не, не робить якусь чітку норму, яку можна було б жорстко засудити, сказати, що вона неприйнятна. Він розмиває цим законодавче поле. В цьому вся біда. І він відкриває скриню Пандори і занурює ще й е, оцей дуже визначальний для нас інститут громадянства у цілковитий хаос. От що він міг зробити, щоб це було по закону? Ну, Зеленський закон, господи, про що я говорю? Люди добрі, вибачте, це, звичайно, насмішка, але він мав діждатися рішення Конституційного суду України. Він міг вимагати від суду швидшого рішення, і він мав на це право. В нього є представник в Конституційному суді, який міг цього вимагати. Що відбувається натомість? Відбувається тиск і переслідування виконувача обов'язки голови Конституційного суду Сергія Головатого, людини принципової. Там навіть спробують застосувати зворотню силу проти нього, якісь звинувачення висунути, які на той момент, коли йому їх приписують, приписують, бо насправді, наскільки я розумію, їх не було, вони ще не були порушенням, правопорушенням, про них закону навіть не було. Тобто там пішло повне свавілля, і Одна з причин там є різні, і, зокрема, чи продовжується, чи не продовжується після двадцятого травня повноваження Зеленського, чи він їх втрачає остаточно. І це питання, і питання розгляду щодо громадянства. Тут же ж Путін тисне, він же дуже зацікавлений, що в Україні, нехай навіть не без врахування Росії, але щоб було розмите громадянство. І от це все зараз відбувається певний тиск на Конституційний суд, щоб це все протягнути в рішення, яке сьогодні вигідне навіть не українському президенту, а російському. І от зараз мав би діждатися Зеленський рішення Конституційного суду і, відповідно, після того, згідно з цим рішенням, вести або чітку й жорстку систему втрати громадянства при появі множинного. От те, ну, найпростіше це взяти старий законопроект Порошенка, якого тоді не проголосували у Верховній Раді, бо він дійсно дуже добре виписаний. Я його аналізував саме як правник, він добрий. Там треба тільки кілька коректив, можливо, осучаснити, добавити, тому що треба чітко відзначити додаткові застереження щодо Росії і все. Або ж у протилежному випадку, якщо Конституційний суд скаже, ні-ні, у нас немає таких обмежень застережень, то в такому випадку виписати в законодавстві всі можливі загрози, які виникають при множинному громадянстві, і дати на них відповіді. Слухайте, таких проблем насправді виникає неймовірна кількість. От я вам зараз назву буквально кілька, буквально деякі. От призов і мобілізація, і обмеження на виїзд з України при дії воєнного стану. А що робити з подвійним громадянством? А як тоді поводитися? Як до українських громадян, ми ставимося до українських, а вони вважають себе, і їхні країни вважають себе іноземними. Де мають платитися основні податки базові, особливо у випадку бізнесу? Яким чином громадяни мають бути учасниками пенсійного соціального страхування у таких випадках подвійного громадянства? Як вони мають брати участь у виборах? В кількох країнах можуть чи не можуть? Це треба виписувати, про це треба вказувати, це треба пояснювати. Слухайте, а далі наступний момент. Ми якось про нього не згадуємо, але він є зобов'язання перед спецслужбами. Спецслужби мають право вимагати, можуть за кимось стежити. Там є зовсім інший порядок українські іноземні громадяни. Там є зобов'язання громадян України перед правоохоронними органами відповідні, які він мусить виконувати. Зобов'язання декларувати факт множинного громадянства для тих, у кого воно вже є. От в цьому законі про це немає. А це суттєва норма. Адже ж виникають тоді, можливо, якісь пов'язання, обмеження з цим пов'язані. От держтаємниця. Ви вважаєте, що людина, яка має множинне громадянство, може діставати абсолютний доступ до держтаємниці? Я не вважаю, навіть якщо це громадянин хороших, гарних країн. Тому що ми не можемо провірити його відповідне громадянське минуле, його відповідні дії, його відповідні причетності і зобов'язання в тих інших державах. Зокрема, ну, Угорщина в списку країн, які мають отримувати, громадяни яких можуть вільно мати подвійне громадянство в Україні, є Угорщина.
От кожен угорський громадянин, в тому числі навіть не член партії, партії Фідес, а навіть отого Йобіка, це партія, ну, відверто неонацистська, він має, згідно з українським законом, цим законом, який пропонує Зеленський, всі ті ж самі права, в тому числі доступ до держтаємниці. Ви не вважаєте, що це треба якось виписати? Зеленський цього не хоче. Дальше. Україна не видає своїх громадян іншим державам. А ви не думаєте, що це буде корупційний поштовх для притоку до нас ще не засуджених злочинців? Ні, в Зеленського виписано дуже хороше обмеження, дуже правильне. Якщо людина засуджена в якійсь країні за вчинення там важких точно злочинів, які в Україні таким вважаються, вона не має права отримувати додатково українське громадянство. А якщо вона ще не засуджена, якщо вона там переховується, а наші чиновники, відповідно, протягують їй таку можливість. Ну і ще один момент. У нас з першого січня запрацював ринок землі для юридичних осіб, юридичні особи з іноземними засновниками, а коли ті іноземні засновники, використовуючи норми законопроекту Зеленського, стають українськими також громадянами, вони дістають повний доступ до ринку землі з тими всіма десятами тисячами гектарів і тому подібне. Вам не здається, що змивається одна з базових норм, згідно з якою, я не вважаю, що вона має бути абсолютною і назавжди, але згідно з якою зараз, доки в нас ще є колосальна корупція і дуже багато внутрішніх проблем, передбачено, що поки що не може включатися в ринок землі іноземні громадяни. От закон Зеленського знімає це питання і дозволяє їм таким чином це пройти. Там є дуже багато, там навіть не лазівок, там же отакі велетенські тунелі. Лазівки – це для третіх країн, там складніше. Але там теж розмите законодавче поле. А от для тридцяти трьох, якщо я не помиляюся, країн, виписаних в Зеленського, з цим все ідеально. Отже, що нам відповідь на ці питання пропонує Зеленський? А знаєте, майже нічого. Тільки пояснення, що ми в Україні визнаємо множинних громадян лише українськими і ставимося до них саме так. Але давайте не забуватися, інші держави від них вимагають набагато чогось чіткішого і свого. Я вам наведу знову приклад. Чеський громадянин має право служити, воювати в іноземній армії. Має, а лише за згодою, відповідно виданою президентом країни Чехії. От пригадуєте, на початку війни Земан, від якого ми очікували, що він такий проросійський, а він підписав сотні дозволів чеським громадянинам воювати за Україну. А <clears throat> чесько-український громадянин має зобов'язання в Україні воювати за Україну, бути мобілізованим, і він карний злочинець, якщо він не піде воювати. Якщо він піде воювати, а не пройде всю процедуру отримання в Чехії цього дозволу, він карний злочинець вже в Чехії. Ви не думаєте, що на такі речі треба якось відповісти? Зеленський не думає, для нього це не має значення. Тому що для нього, ну, для нього трошки інші мотиви тут були. Цих подібних питань без відповіді можна наводити сотні, а можливо навіть тисячі. І насправді частина з них, особливо ті, які стосуються державної безпеки, вони надзвичайно небезпечні. Це Оце зараз я трошечки говорив про розмиття загального принципу, конституційного принципу, який проштовхує нині Зеленський. І, ну, і Зеленський, ота його ліквідаційна комісія з демонтажу української держави. А тепер давайте чуть-чуть зануримося і глянемо, чому це все виглядає якось особливо дивно, а можливо, в чомусь і заспокоює, тому що таке іноді відчуття, що насправді ніхто нічого не збирається робити, а основне завдання – це пострушувати повітря і зробити багато гучних заяв. Оте, що вони роблять зараз мобілізацію. Нам потрібний мобілізаційний закон терміново, хоча б для того, щоб тих, хто воюють, замінити. Але це нормальний, адекватний. Вони переписують російські закони, вкидаються і граються пінг-понг. От згадував Саймон Шустер, що в перші там місяці війни в бункері в Зеленського був пінг-понг, і вони там що? Вони, вони дивилися іноземні фільми, вони грали пінг-понг і вони пили горілку і вино. Оце чим вони там і займалися на початку війни. Насправді тільки цим і займалися. Ну, ще іноді, коли почали іноземні делегації приїжджати, або включення по е, цьому, по інтернету, то він десь там перед кимось виступав. Він любить красуватися. Отже, вертаємося до того, що відбувалося з цього приводу. Я вже не раз розказував про історію з Януковичем. Дуже коротко, багато не буду. Отже, в дві тисячі четвертому році, серпень або початок вересня, ще до ніякого Майдану не було. Є зустріч Януковича з редакторами рашистських видань. Він дістає питання від одного з лідерів російської преси наступне. Виктор Федорович, объясните российским нашим зрителям и читателям, чем вы лично именно для русских, для россиян выгоднее, чем Ющенко? І Янукович дає якусь дивну відповідь. Він не говорить про дружбу, там, балалайка, матрьошка, там, водка, ікра і все інше. Він говорить, я дуже коротко, я открыт для вопросов, обсуждения вопросов двойного гражданства э, и двой, второго государственного языка и двойного гражданства. Після того Янукович просто з чужого кандидата для демократів став ворогом. Піднялася досить серйозна буча. Я тоді поспілкувався з деким з найвищих лідерів тої партії, питаюся, якого біса ви це зробили? Ви ж фактично підігріли вибух в країні. А вони мені кажуть, ну, Тарас, зрозумій, це була пряма вимога з Москви. Питання і відповідь на нього були прописані наперед. Він мав публічно це сказати. Якби він цього публічно не сказав, Росія не була б лояльна до нього, тому що на той час в Москві ще думали, чи взагалі підтрим... не підтримувати третю каденцію Кучми. Кучма ж хотів на третій раз йти, пригадуєте ту історію. От така була тоді історія. Тому насправді це була пряма вимога Путіна. От цю ідею ще за часів Януковича, а потім і в часи Порошенка українцям дуже пробувала нав'язувати Медведчук та його український вибір. От зараз всі кричать «Медведчук», там щось Порошенка пробують весь час до Медведчука прив'язати, хоча це дурнішого нічого не придумаєш. Але саме Зеленський зараз використовує прямі ідеологеми, прописані в ідеології, в тому українському виборі Медведчука.
Вони, до речі, отой програму у реформ уряду скопіювали з Медведчуківського «І змініть страну», і багато що іншого. Оце була одна з важливих саме російських і проросійських ідеологем. Я хочу нагадати, от Порошенко дуже жорстко стояв на принципі єдиного громадянства. Ну, лише хіба був згоден обмежувати певні несправедливі санкції, коли громадянство наступило не з особистої своєї волі. Це, до речі, в законопроекті, чи в чинному законі, в законопроекті Зеленського відображено, тобто тут проблем нема. Але вслух, що цікаво, взагалі, в зв'язку з тим, що я згадав Медведчука, цю ідею множинного подвійного громадянства почала впроваджувати, знаєте хто? Представниця Медведчука в партії «Слуг Зеленського» Ірина Верещук. Так-так, оця соратниця, близька товаришка і ставлениця Медведчука, в першу чергу Тараса Козака, вона зі мною, зі мною в теледискусії одній на телеканалі ЗІК, вона там відстоювала цю ідею, ми її обговорили з нею цілком спокійні, нормальні. Це ще було до виборів, коли вона просто була номер вісімнадцятий в списку «Слуг Зеленського». Номер вісімнадцятий – ключова представниця ідеологічного блоку, не тільки ідеологічного, і, ми, і економічного блоку Медведчука. І вона далі після виборів розробляла цю тему. І тоді зразу ж і почалася промоція теми подвійного громадянства. Вже з вересня місяця її почали крутити. А тепер переходимо до Зеленського. От понеслось. Ми ж говоримо про хаос, правда? Як про особливу загрозу. І про беззаконня. Знаєте, про порушення Конституції ми вже трошки згадували. А от є регламент Верховної Ради, який є теж законом. Він забороняє вносити аналогічний проект за змістом після того, як завершився термін для альтернативних попередніх і до розгляду або відкликання першого законопроекту. Отже, тепер дивимося, як це виконується. Після зустрічі з Путіним в Парижі та на його прохання Зеленський вносить в Раду, чомусь про цей законопроект зараз ніхто не згадує, згадують про двадцять перший рік, а про цей не згадують, вносить проект номер двадцять п'ять дев'яносто від тринадцятого дванадцятого дев'ятнадцятого про внесення змін до деяких законів України щодо питань громадянства. З цим, в цьому законопроекті все дуже розмито, фактично послаблюється тиск, послаблюється контроль. Він дуже схожий на цей, що зараз внесений, тільки в ньому не було згадок проти Росії ніяких. З ним попрацювали до дев'ятнадцятого травня двадцятого, потім забули. Але щосесії його наново вносили в порядок денний. Він не відкликаний, він зараз формально на розгляді Верховної Ради. Дальше. Наступне. першого грудня двадцять першого року Зеленський пафосно виступає в Верховній Раді і розказує: нас шістдесят п'ять мільйонів, і завтра я зареєструю проект. От слухайте, вам не здається, що дослівно те саме він казав е, зараз на двадцять друге січня. Завтра я зареєструю проект, який дасть усім нашим українцям в всьому світі змогу стати нашими громадянами. І другого грудня двадцять першого року реєструє законопроект про внесення змін до закону України про громадянство України, визначає його невідкладним і До вторгнення його починають розглядати в комітетах. Не все встигли, але в кінці червня двадцять другого року комітет профільний слухняно рекомендує його ухвалити, але потім про нього тупо забувають. А щосесії так само перевносять порядок денний, він досі є на розгляді в Верховній Раді. Цей законопроект на сьогоднішній день дуже мало чим відрізняється від того, що сьогодні знову вніс Зеленський. Він майже у всьому копіює, там тільки кілька нових норм трошки в нього доповнилося. І нарешті знову ж до Дня Соборності, от зараз буквально, Зеленський повторює майже той самий виступ, ті самі автори, мабуть, писали, тому і це і повторює, і те, що раніше, і вносить третій проект. Він же буде третім однотипним, дуже схожим за змістом і за формою проектом у цьому порядку денному, який на сьогоднішній день буде зараз ухвалений на наступну сесію Верховної Ради. Ну, слухайте, це просто цілковитий ідіотизм і свідчення, що в даному випадку якийсь результат навіть по цій темі – це абсолютно ніщо. Цікавить процес. Процес – це все, а і піар так само. А результат, кому він потрібний? Це те саме, що з мобілізацією. Ну і давайте дуже коротко про зміст і про форму. Насправді, там змін не так уже й багато попередніми, порівнюючи з чинним. Там тільки єдине, що вводиться фактичне пряме визнання державою права українців мати множинне громадянство і зовсім жодного регулювання, як з цим поводитися. Зате дуже багато способів, як іноземні громадяни можуть стати українськими громадянами. Якраз про той факт, що українські громадяни набирають іноземного громадянства, там дуже мало згадано. А про це треба згадувати, тому що ми маємо фактор, наприклад, судді Львова, якого доведено російське громадянство. Він був українським, став російським громадянином. І він далі вершить в Верховному суді України правосуддя, його відновили. Улюблений Зеленського Вовчий суд ОАСК відновив право судді Львова залишатися українським громадянином і далі відновив його суддею Верховного суду, ще йому якісь мільйонні компенсації виписав. Тобто українці, які набувають будь-яке громадянство, в тому числі і рашистське, цим законом, ну, вони піддаються певному пресингу, але дуже умовному. Особливо, якщо ти з Росією пов'язаний, то завжди знайдеться вовчий суд, який тебе захистить. Хоча в цьому законі ніби написано, що українці, які набули громадянство там з, поза тими трьома, тридцятьма трьома країнами, можуть там мати відповідні покарання, все. Але насправді ми бачимо, що діє все навпаки. А тепер, що стосується цього конкретно закону. Його подали як нову редакцію, а не як зміни до попереднього закону. А знаєте, що це дає? Це дає можливість не формувати порівняльну таблицю, за якою дуже легко це все визначити. От я прочитав, визначити, які ж зміни відбулися. Я прочитав сорок сім сторінок тексту, поряд відкривав діючу чинну редакцію, пробував їх порівнювати. Вони ж перетасували спеціально статті для того, щоб більше заплутати людей, які будуть пробувати вишукати, які є новели в цьому законі. Воно дійсно все дуже заплутано. Ну, я побачив для себе більш-менш основні зміни і принципи, хоча основне, що е, пишуть зараз в пресі, це те, що прочитали з пояснень від Офісу президента і з, там, з пояснювальної записки. Але от коли ми дивимося зараз на цей новий проект, ну от ви скажете, найстрашнішої загрози там ніби нема. Громадяни країни-агресорки отак просто не отримують українське громадянство. Але ну насправді там і для країни-агресорки є цілий ряд лазівок, досить небезпечних лазівок. Але давайте глянемо, є список, по-моєму, тридцяти трьох країн. Це цивілізовані хороші країни, там країни в основному НАТО, Європейського Союзу, плюс Японія, яким спрощена система отримання. Знаєте, що це означає? Це означає, що громадяни цих країн, якщо вони захочуть стати українськими громадянами і або за особистим суб'єктивним рішенням Зеленського, або за тими кількома принципами, а Зеленський додав десятки додаткових можливостей, за якими іноземні громадяни з цих країн можуть отримати українське громадянство, от в цьому випадку вони взагалі не мусять навіть декларувати, що вони відмовляться від свого. Вони мають право залишатися з подвійним, потрійним, п'ятірним громадянством. А я вам просто наведу маленьку, ну, таку згадочку. В Європі і в цих країнах, про які йдеться, проживає кілька мільйонів різних росіян, які отримали тамтешне громадянство, а Радянський Союз все перемішував. Практично в кожного майже росіянина десь або прізвище на Енко, або ж якісь маленькі десь там корені, там така маса можливостей за місцем проживання батьків, дідів, прадідів, прапрадідів навіть, які мали де й жити на території України. Проходять майже всі. Це можна легко підігнати законами, і от вони, будучи громадянами тих країн, спокійно можуть війти в українське громадянство. Я думаю, що це загроза дуже велика. Плюс, так як це робиться, ну от громадянство Невзорова порушував всі норми чинного закону, але Зеленський захотів, надав. Львову суді, я вже казав, не зняли. Тому насправді, що робить Зеленський? Він розбалансовує українське законодавство і закладає міну сповільненої дії. От таке. Все, слава Україні. Я думаю,